Що це в нас тут? Схоже на лотерейний барабан. Винтик, бажаєш зіграти в гру? Ти крутиш барабан, а ми відгадуємо, що випало. Тисни на кнопку. Це патая, а ще його називають фрукт дракона. Крути ще раз. А цей фрукт називається мангостан. Ще раз. Яка жовта! Це, напевно, диня. Дині дуже солодкі. А ось цей фрукт називається хурма. Так. А це в нас що? Зелений лимон? Я знаю, це лайм. Дякую тобі, Винтик. Бувай! А ми з малюками повторимо. Патая, мангостан, диня, хурма, лайм. Молодці, дітки! А якщо забули назву фрукта дракона, дивіться відео знов. Па-па!